Я почала виходити на ці пікети одиночні, коли ще мій син був живим, для того, щоб підтримати е, мого сина і всіх хлопців, які на передовій.
Тут дуже багато таких, як я, в кого ця клята війна забрала рідних, в кого сина, в кого батька, в кого чоловіка. І ми один одного підтримуємо.
Треба підтримувати і воїнів, і один одного, і тих, хто потребує реабілітації.
Ці люди, які поряд зі мною, вони рідні, вони вірні, вони правильні.
Коли мій син загинув, в мене був ступор. Через неділю після поховання я вже вийшла знов, тільки в чорному.
В мене син на фронті, і, звісно, моє серце болить кожен раз, коли він не на зв'язку, щоб він повернувся додому.
Дай Боже, щоб всі наші сини повернулися додому. Це головне. І це дуже тяжко, коли чекаєш повідомлення від сина і не знаєш, чи дочекаєшся ти його чи ні.
Вони наші воїни, але, але не все ж одно ж діти. Діти, які хочуть, щоб їх любили, щоб матері про них дбали. Мому було тридцять один, але <laughs> все одно це була дитина.
Всім матерям, яких е, е, загинули діти, я пропоную їм не закриватися в своєму горі, а виходити отак, як виходжу я, для того, щоб врятувати тих, кого ми можемо ще врятувати.
Я би побажала, щоб всі налаштовувались, що кожен має на своєму місці захищати нашу Україну як демократичну європейську державу.
Живіть, живіть, не, не, не зважаючи на ніякі обставини, бо життя воно таке, воно коротке, і потрібно брати від цього життя все, що можна, саме гарне, саме світле, саме добре.
Я бажаю всім мамам дочекатися своїх синів.